Гойдалки вкриті лампадками, навколо звичайні багатоповерхівки, дитячий майданчик, магазини, ресторан. У Кривому Розі на подвір'ї, де загинуло 20 людей, провели панахиду. Нагадаємо, надвечір 4 квітня росіяни цинічно вдарили балістикою по житловому району міста. Влучання було поряд із дитячим майданчиком. Вибух пролунав одразу після тривоги. У містян на порятунок були лічені хвилини. РФ одним ударом вбила найбільшу кількість дітей з початку повномасштабного вторгнення. Трирічний Тимофій, семирічний Радислав, семирічна Аріна, дев'ятирічний Герман, 15-річний Данило, 15-річний Микита, 15-річна Аліна, 16-річний Костянтин, 17-річний Нікіта. Це діти, яких била Росія.
Цей жах неможливо уявити. 9 дітей загинули, більшість під час гри у парку, коли військовий боєприпас розірвався шрапнеллю прямо над ними.
Також загинули, на жаль, 11 дорослих. Російська ракета обірвала життя 20 криворіжців. Ще 75 постраждали.
Нога, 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 тихо, тихо. У него там челюсть разорвана, нога. Просто оторвана лева нога.
Пожалуйста, я прошу вас! Люди!
Громади по всій країні, від Києва до Дніпра, від Одеси до Ужгорода, вшановують пам'ять загиблих. 7, 8 та 9 квітня оголошено днем жалоби. На знак пам'яті та шани за вбитими криворіжцями свої прапори також приспустили іноземні посольства.
Це моє сонечко. Моє сонечко.
Валерія Девятко, Іван Либецький та вся команда ДніпроTV приносить співчуття всім рідним та близьким загиблих.